Шосткинська громада знову у скорботі. 9 серпня пішов у вічність наш земляк, військовослужбовець Андрій Дякович. Народився він у 1980 році у нашому місті. Середню освіту здобув у школі номер 7. У 1999 році юнак вступив до Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, де отримав диплом спеціаліста за напрямком філософія. Пізніше навчався в аспірантурі за цією ж спеціальністю.
З 2009 року проходив службу в органах Державної кримінально-виконавчої служби. 31 травня 2018 року був звільнений з посади заступника начальника відділу соціально-виховної та психологічної роботи Шосткінської виправної колонії номер 66 у зв'язку зі скороченням штатів. Під час роботи був відзначений почесними грамотами за сумлінне виконання службових обов'язків.
З квітня 2019 року Андрій Дякович проходив військову службу в одній з військових частин. З перших днів повномасштабного російського вторгнення наш земляк без вагань став на захист рідної землі. Його військовий шлях був позначений відвагою, незламною волею та глибоким почуттям обов'язку.
За час повномасштабної російської агресії побував у багатьох гарячих точках фронту. З листопада 2024 по січень 2025 воював по Торецьку Донецької області. Старшого сержанта Андрія Дяковича було нагороджено відзнакою Президента України за оборону України, медаллю 10 років сумлінної служби Національної гвардії України та нагрудним знаком за доблесну службу. У травні 2023 року отримав посвідчення учасник бойових дій.
Андрія Дяковича знали як людину принципову, чесну та справедливу, з добрим серцем і готовністю підтримати кожного, хто потребував допомоги. Для матері, дружини та доньки Софії він був опорою та прикладом любові, турботи і безмежної відданості. У вільний час чоловік захоплювався футболом.
Старший сержант Національної гвардії України, контролер стрілецького батальйону. Його життя стало прикладом справжнього патріотизму та людської гідності. До останнього подиху він залишився вірним присязі своїм побратимам та рідній землі. Йому навічно 44.
Рідні і близькі, колеги і побратими, вчителі та представники влади прийшли на церемонію прощання з Андрієм Дяковичем, аби подякувати йому за захист батьківщини, а також висловити щирі слова співчуття його родині.
Він був справжнім патріотом.
Справжнім героєм, який боронив до останнього подиху нашу державу і заплатив за це своїм життям. Своїм життям заплатив за нас, за Україну. Найщиріші співчуття родині та близьким. Слава герою! Слава Україні!
Коли я прийшла до школи, то <laughs> мені зразу дали мій 10 клас. І в нас різниця була просто 6 років. І ви розумієте, як вчительці було складно. Але четверо хлопців, які були друзями, особисто мене підтримали, і в результаті ми стали дружньою родиною, незважаючи на те, що досить мало знали один одного. Наша шкільна родина висловлює співчуття рідним. Ми Андрія ніколи не забудемо. Я пам'ятаю його як дуже доброго, дружнього хлопця, який нас гуртував, тому що його чарівна посмішка завжди була на першому місці. Він був як психолог, гуртуючи наш колектив. Ну, можливо, це пізніше і допомогло його в моєму майбутньому житті. Андрій, дякую, що ти був з нами. Світла тобі пам'ять і слава Україні!
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного захисника нашої країни. Андрій, він загинув як справжній воїн, він загинув як чоловік, захищаючи нашу землю від ворогів. Ми ніколи не забудемо подвиг Андрія. Слава герою! Слава Україні!
Ставши на коліна, шосткинці віддали шану нашому земляку, попрощалися з ним, поклавши квіти на його труну. Потім жалобна процесія вирушила до останнього прихистку Андрія Дяковича, де він разом з іншими полеглими українськими бійцями з небес оберігатиме батьківщину.